Доброго дня, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні мова піде про молодик 10 березня, який відбудеться у 20 градусах рибок. Так ось, енергетика цього молодика надзвичайно важлива з астрологічної точки зору, оскільки по затемненню 18 вересня 2024 року ми будемо бачити результати тих всіх починань, планів, наших душевних внутрішніх відгуків, які ми закладатимемо наразі і розвиватимемо до осені 2024 року. Так ось, нічого не починаємо, плануємо тільки на внутрішньому рівні і орієнтуємось на ті пропозиції і ситуації, які відбуваються саме в такий період, дні Гекати, 2 дні до молодика, безпосередньо 10 березня і 2 дні після, оскільки в цей період ще недостатньо інформації, недостатньо знань і в більшій мірі працює наша підсвідомість, і ми не можемо розпоряджатися всіми новими образами, які зароджуються в нас, і новими своїми намірами, як такими, що мають дійсно реальне підґрунтя до реалізації. Так ось, по молодику 10 березня ми бачимо ще відголосок з'єднання Нептуна і Меркурія напередодні, а саме 8 березня, коли і в атмосфері свята, і загалом по тим результатам, які отримуємо, маємо величезну купу комунікацій, спілкувань, пропозицій, загалом спонукань до дій, нововведень і переміщень, і все це в квадраті до Урана, тобто Луна 8 березня і Марс також, вони у Водолії і в квадраті до Урана просто закликають нас до того, щоб наша активність була надмірною, непомірною, наші бажання, прагнення і рівень спілкування, і ті цілі, які ми вкладаємо в нашу політику оновлень, започаткувань і взагалі того масштабу перемін, які ми бажаємо на натхненні все ж таки у своєму житті започаткувати, все ця надмірність, недоречність навіть і непомірність тим нашим реальним умовам, в яких ми перебуваємо, все це буде нас дуже емоційно виснажувати. І нервова система наша, врешті-решт, вже 10 числа знаходитиметься у такому стані, коли ми дійсно заглиблюємося у себе, відходимо від усіх цих справ і психологічно, внутрішньо загострені саме на більшому знаходженні в спокійному, розслабленому стані і в ситуаціях внутрішнього заглиблення і з'ясування того нашого внутрішнього гармонійного або не дуже гармонійного відгуку, в який би ми хотіли вкладатися, розвивати і все ж таки відчувати, що ми йдемо по життю своїм шляхом. І ось тут важливо, Меркурій робить інгресію в знак зодіака Овен в цей же день, 10 березня, і дає нам заклик обов'язково озвучувати свої позиції, переходити до активних дій, активного спілкування і до включення в різноманітні проекти, обговорення, відстоювання своїх позицій, взагалі прояснення всього того, що ми мислили у вигляді образів, символів, якихось внутрішніх потреб, прагнень, омріювали, плекали в собі от протягом кінця лютого і березня місяця початку. Так ось, зараз Меркурій в Овні дасть нам заклик і відстоювати, і наполягати на своєму, озвучувати свої потреби, а також загалом говорити про те, що ми вважаємо важливим, що ми вважаємо доречним, доцільним і необхідним до того, щоб винести це на люди, за що ми вважаємо потрібним боротися, куди поїхати, з ким поговорити, які важливі питання винести на публіку. Ось з такими нотками важливими, необхідними і дуже цікавими ми вступаємо в енергію, яка буде активована до вересня 2024 року. Бажаю всім відчути свою ту внутрішню рибку, яка дійсно з важливими задачами має пливсти далі, обов'язково знаходитись на зв'язку з тою глибинною рибою і транслювати від тої рибки, вже риби по статусу, оскільки вона дуже багато всього знає, обмірковує і відчуває всередині нас. І ось ця маневрена рибка, яка відряджена у цей світ, дійсно зможе і багато що почути, зрозуміти і донести. Вже не невидимим і незрозумілим шляхом, вже не десь якимись маневреними шляхами, а саме тією овенською енергетикою, оскільки Меркурій зробить інгресію в знак зодіака Овен, коли нас чують, бачать, коли ми намагаємося один одного зрозуміти і, головне, говоримо про важливе. Дякую вам, на зв'язку.